Так, важливий відос про хрещення дітей. Щоб розуміти, що це таке відбувається, треба розділити, зрозуміти, що таке віра в Бога, Бог в загальному, бог один для всіх, нема там когось круче, когось гірше. Друге, що таке церква? Що таке хрещення? Дивіться, церква – це є одне, віра в Бога – це і друге. Віра в Бога – це одне, церква – це і друге. Церква – це є магія під брендінгом Бога. Раніше церква була нормальна. Но після того, як нас, умовно кажучи, захопили, переписали релігії, в нас оце ввели арабське християнство, плюс вони перевели білу магію з церкви в чорну магію. Тому у нас є в підвалах оці трупи святих, тому з цією релігією в рай попадають тільки мученики, тому ця вся штука була, що ці, як називається, мощі святих, де люди там поклоняються кускам тіла, ну, трупакам. Це зробили свідомо ті, хто нас захопили і переписали так релігію. Вони з білої магії зробили чорну. Оце от, ну, це в нас є оці наслідки, які ми зараз маємо. Щоб це виправити, також потрібно викорінити елементи чорної магії, шкідливої для людей, з іменно обряду хрещення, який зараз є, і таким чином допомогти людям. Тобто, зразу розказую, ну, дивіться, в мене хрестик. Тобто, в мене особисті мотиви я ось вдягнув свої, але це є магія. Це все також, це є також магія. Питання, з яким чином це використовується. Наступне про хрещення. Під час хрещення дитини, це ж їй там обрізають волосся, запечатують воск, тобто це відрізають дитину від свого роду і, як умовно кажучи, як не дають церкві, але як приписують до церкви, і церква їм видає нових двох батьків. Тобто, що це таке формально? Дитину забирають з її сім'ї, віддають церкві, і церква дає двох людей, які тепер опікуються цією людиною. Чому це є шкідливо? Кожна дитина має свій рід, його родословну, має свій природній захист. Коли цю дитину оце відсікають від роду, від його природнього захисту, це, мовно кажучи, як обрізається нитка до всіх її, ну, родичів, померлих, до цього всього, до її інформації, і віддається церкві. Захист дитини природній, магічний, це ми говоримо все про магію зараз, падає. Щоб цього не було, потрібно, перше, забороняється обрізати волосся новонародженим дітям при обряді хрещення. Друге, запаковувати це волосся в віск і проводити з ним магічні обряди.
Третє. Проводити будь-які магічні обряди з дитиною, яка не добровільно на даний момент хреститься, стає християнином насильно в церкві. Тобто це не є добровільний процес. Дитина мала і не розуміє, що з нею роблять старші люди, які проводять над нею магію. Тобто обряд хрещення – це є 100% магія. Нічого пов'язаного там з релігією, з вірою в Бога, про щось там святе, прекрасне і ще щось немає. Обряд хрещення – це є магія. Крапка. Заборонити всі магічні ритуали, які роблять нас в церквях з дітьми. Повністю всі. Заборонити перейменовувати дитину в церкві, надавати ім'я оце християнське. Друге. Ввести правила благословення, тобто для збереження обрядовості без магічної сили. Що знову означає? Хресні батьки, мама, тато, які будуть цієї дитини під час вже не обряду, а обрядовості без магічної сили цього хрещення, щоб вони благословляли дитину, зобов'язовувалися їй допомагати і оберігати. Звести до обрядовості, чисто візуальної, без магічного впливу на дитину, обряд цього хрещення. Звести суть до того, що я сказав, що нові батьки, які надаються, цей хресний мама та хресний тато, вони просто виконують роль людей, котрі благословляють цю дитину, яку вони, умовно кажучи, хрестять, і будуть їй допомагати протягом його часу. Без елемента магічного відрізання дитини від її батьків, які зараз є, і від її роду. Всі типи магічних обрядів, які я, наприклад, не знаю, не сказав і не описав, но які відрізають дитину від її роду і від її батьків, заборонено виконувати. Переходимо в обряд хрещення просто в обрядовість для збереження традицій. Крапка. Чому це так робиться? Бо це шкодить дитині. Вона забирає природній захист, і дитина буде в рази слабшою і більш вона буде легше піддаватись магічним атакам. Я не спорю. Оце сильний магічний елемент. Тобто, якщо зараз я говорю, це я говорю виключно про магію. Тобто воно ніяк не впливає на мою релігію в Бога, на віру в Бога. Аналогічно, як і оце. Це все магія.
Ну, так як у нас ситуація, що ці люди, які захопили нас, це все попереписували, зробили християнство релігію подавлення. Тому у нас тут папа, коли хреститься, до нього перевернутий хрест. Тобто ви розумієте, що кому він хреститься? У нього ця статуя, яка заді нього там стоїть, що це ніяк не про щось світле і позитивне. І тому вони благословляють ці всі гей-пари. Ну, це католицька, римокатолицька церква. Тобто, розумієте, захопили, умовно кажучи, сатаністи, переписали релігію під свій лад, але лишили брендінг Бога. Тому, знову ж таки, в церквях у нас оці лежать скелети, люди поклоняються трупакам, їжте те тіло моє і пийте кров мою, це канібалізм. Релігію переписали в такому варіанті. І це все треба викорінити і забути. Знову ж таки, магія поділяється на білу і на чорну. Тут, де була біла магія церкви, то щоб воно хороше приносило, це все і згнили, зробили. Зло згнило церкву. Зло це у нас на даний момент це римо-католики. Тобто вони ж там не просто так раніше по історії. Вбивали всіх інших, навіть протестантів, інших релігій раз. Прийшли до нас, повбивали тут всіх, хто не ставав християнами, два. Інквізиція. Хто це? Потім бумаги, оце, що ти согрішив, ну нам ми тобі випишемо бумагу. То розумієте, там нічого нема від Бога. Подавлення науки, щоб люди були тупими. Тобто Римо-католицька церква, ну зараз як православну московського патріархату переписали, воно використовувалось виключно в інструментарії подавлення і контролю мас, базуючись на чорній магії. Знову ж таки, от, хто не цей, оце магія. І хто не носить хрестик, я вам рекомендую <laughs> настоятельно. Можете просто перевірити, як він буде на вас впливати, вдягнути і подивитись. Особливо, хто там блогери, ще щось або ще щось, на вас йде величезна кількість магічного впливу. І щоб вас не сильно там плавало, ви можете вдягнути і порівняти. Чому це також необхідно? Є інформація у вас в голові. Якщо ви думаєте, що по причині того, що ви її нікому не скажете ніколи, навіть формально це хай буде так, що ви її не сказали нікому, що вона є захищена із-за того, що вона у вас є в голові, це не так. Тому є контроль інформації, який дозований капельками. Тобто кожна людина, ну, умовно кажучи, <laughs> не кожна, деякі люди з деякими типами місій, умовно кажучи, отримують певну кількість інформації для виконання свого завдання рівно в момент Виконання завдання ні більше, ні менше, щоб не зашкодити загальному плану. Чому це робиться? Бо є ризик втрати інформації, навіть якщо людина ніколи нікому нічого не скаже. Тобто у вас в голові є інформація, її можна у вас з голови забрати, перше. Друге, замінити, перекрутити. Третє, зробити вас, наприклад, людиною, яка думала одне, ну, банально, так як скажу сам простіше, людину, яка буде думати інше. В вашій голові можна замінити думки ваші, котрі ви думаєте, що ви це ви думаєте, ну це не ви вже. Умовно кажучи, як вінду поміняти без вашого дозволу в вашій голові. Особисто, що в мене було, це, ну, що від мене вимагалось, дуже сильно хотіли, щоб я сказав, що це американська влада, оце все, що є з Байденом і всі оці америкоси, що вони просто не розуміли, що це робилось, і що вони повелись на руську пропаганду, а не то, що вони разом працюють. Це мене дуже бомбило. Тому в мене в каналі куча відео є про контроль думок в голові, про, умовно кажучи, як є віруси в голові, як з ними боротися, як їх видаляти. Чому це зроблено? Бо вам в голову можуть запіхувати не ваші думки, треба вміти їх вбивати в себе в голові, з себе виковирювати. Тому має бути тишина в голові, щоб ви розуміли, як ви думаєте в вашій голові, щоб там не було у вас бардака. І коли ви будете розуміти, ловити, що у вас в голові є не ваші думки, щоб ви могли їх виковирювати, чистити собі так голову. Так що поки все.